Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми розповімо про нашу нову мешканку і про способи її порятунку. Тож не перемикайтеся! З вами канал Наш Сад, мене звати Владислав, приємного перегляду! Нам віддали от таку велику красулу, якій на вигляд вже понад 15 років. Відверто кажучи, стан у неї геть кепський. Не відкладаючи надовго, засукавши рукави, ми прийнялися її пересаджувати. У горщику з товстянкою мешкали її друзі, дві калізії, які трошки пізніше будемо омолоджувати перевкоріненням. Задля того, щоб якнайменше її травмувати, було прийнято рішення для початку обрізати усе зайве на наш погляд. Усі зрізані частини будуть вкорінені. Однак у ході процесу ми були просто шоковані тим, що велика частина гілок відгнила. Ми відрізали все більше і більше, а дерево ставало все меншим і меншим. Ось так він виглядає на даний момент. Але це ще тільки початок. Те, що відбувалося далі, вразило нас куди сильніше. Наступним етапом стане звільнення рослини з горщика, щоб ми мали змогу дістати корені з ґрунту. Скажу відверто, це було не так вже й просто. Повільно і не кваплячись, ми все ж таки справились. Користуючись моментом, вивільнимо калазії. Пізніше ми обріжемо їх аж до зелених листочків і поставимо у водичку, щоб вони пустили нові корені і мали змогу рости красивими і здоровими. З горщиком покінчено. Давайте подивимося на ґрунт, у якому живе рослина. Верхній шар за рахунок корінчиків і листочків, які постійно перегнивали, доволі пухкий і водопроникаючий, чого не скажеш про те, що відбувалося нижче. Тверделезний, спресований ком, який не здатний пропускати вологу. Скоріш за все, при поливі водичка просто стікала по стінкам горщика і виходила крізь дренажні отвори, так і не зволоживши земельний ком. Ми взяли глибу і почали оприскувати її водою, щоб земля розмокла. На це знадобилося доволі багато часу. Після, потихеньку розколупуючи паличкою, ми вивільнили корені, а точніше те, що від них залишилося. А точніше, не залишилося. Наш новий план був у тому, щоб відрізати все погнивше і перевкорінити дерево. Та й тут також не все так просто. Ми робили зріз за зрізом, зрізаючи все більше дерева, та коричневе всередині ніяк не закінчувалося. Зробивши ще декілька зрізів, ми таки дійшли до, як нам здавалося, живого місця. Далі ми поставимо це на укорінення і обов'язково покажемо вам результат у наших наступних випусках, тому залишайтеся з нами. Підпишіться на наш канал, залиште свій коментар під відео і тисніть вподобайку, якщо було цікаво. Не забувайте доглядати за своїми рослинами. До зустрічі!